Отже, ми продовжуємо нашу тему і будемо розглядати наше питання номер два. Це предмет, структура та функції політичної науки. Як самостійна наука, політологія починає складатися всередині дев'ятнадцятого століття, що зумовлювалося в першу чергу якісними змінами, які відбувалися в механізмах і способах організації політичного процесу. Прагнучи по-новому дивитися на політику і політичні відносини, вчені переходять від аналізу формальної структури влади до дослідження її реальної організації, виявлення її мотивів і підстав. Термін «політологія» або політична наука political science був запропонований у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році американським вченим Лібером для кафедри, що проводила дослідження в політичній сфері. У тисяча вісімсот сімдесят першому році в Парижі відкривається вільна школа політичних наук. Чотирма роками пізніше подібні школи виникають у Флоренції в тисяча вісімсот вісімдесятому році, США, а в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році формується Лондонська школа економіки і політичних наук. Важливим кроком на шляху становлення політології як самостійної науки стає створення в тисяча дев'ятсот третьому році Американської асоціації політичних наук. Серед перших наукових шкіл слід відзначити і Львівську школу політичних наук, засновану в тисяча дев'ятсот четвертому році. Теоретичною основою нової науки про політику стає низка міждисциплінарних праць, створених на перетині філософії, соціології, права, серед яких політика як покликання і професія Вебера, спільнота і співтовариство Тьоніса, держава Вільсона, політична наука і порівняльне конституційне право Берджеса та інших. Спираючись на ідеї Конта, Маркса, Спенсера та Токвіля, вчені створюють оригінальний понятійний апарат, необхідний для описання та аналізу власне політичних явищ і процесів. У межах американської та англійської політичних шкіл виникають перші спроби систематизації політичних доктрин від стародавніх часів до сучасності. Даунінг і Меріам значною мірою визначали загальний напрямок політичних досліджень на початку дев'ятнадцятого століття.
Роботи таких видатних учених, як Макса Вебера, Моска, Парето і Міхельс, саме ці вчені вперше переходять від вивчення політичних інститутів до характеристики реальних суб'єктів політичних відносин. Ставлять у центр політичного аналізу такі проблеми, як політична влада, політична еліта, політичне лідерство та інше. Так, з ім'ям Макса Вебера пов'язується розробка концепції політичної влади, аналіз типів легітимності влади, вивчення феномена бюрократії. Він один з перших починає вивчення політичних партій, а Вільфредо Парето, Гаетано Моска і Роберт Міхель стають визнаними класиками теорії політичної еліти, заснованої на спостереженні та реальною політичною поведінкою і взаємодією основних суб'єктів політики. Отже, висловлювання Алмонда «Політична наука, історія дисципліни». У перші десятиліття ХХ століття поняття наукового пізнання політики набуло більш глибокого змісту. Такі видатні представники європейської науки, як Конт, Міль, Токвіль, Маркс, Спенсер, Вебер, Дюркгейм, Парето, Міхельс, Моска, Острогорський, Брайс та інші заклали основу розвитку політичної соціології, антропології та психології, завдяки чому дослідження політичних процесів набуло усвідомленого характеру. Отже, становлення політичної науки в країнах Європи та в С Ш А відбувалося по-різному. Генетичний зв'язок тієї або іншої політичної школи з окремими соціальними науками визначав конкретні підходи до аналізу політичних явищ і процесів, а також вибір методології та тематики політичних досліджень. Першим політичним дослідженням реальних політичних процесів у С Ш А вважається робота Артура Фішера Бентлі «Процес управління, вивчення суспільних рухів», тисяча дев'ятсот восьмий рік. Особливостю наукової діяльності Бентлі тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки і е, Меріама, Меріама тисяча вісімсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки та Ласуела тисяча дев'ятсот другий — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий роки. Американських учених стає аналіз реальних політичних взаємодій індивідів і соціальних груп, що призводить до виникнення та розвитку в двадцятих-тридцятих е, роках двадцятого століття біхевіористичного напряму в політичних дослідженнях. Від вивчення політичних інститутів представники нової політичної науки переходять до емпіричного вивчення політичних відносин і процесів виборів, політичної соціалізації, політичного лідерства, суспільної думки. Як відзначав Гарольд Лассуел, основним завданням політичної науки стає вивчення тих, хто впливає, і тих, хто перебуває під впливом. Отже, Алмонд у нас писав в своєму а, творі, це «Політична наука. Історія дисципліни». Заснована Маріелом у двадцяті роки двадцятого століття школа, в якій працювало чимало його учнів, зробила значний крок до підвищення якості емпіричних досліджень, переконливості їх результатів, а також до введення інституціонального виміру при вивченні політичних проблем. Таким чином, особливістю політичної науки в С Ш А стала її емпірична спрямованість. Результатом об'єднання емпіричного і теоретичного планів аналізу стало народження низки нових досліджених парадигм, серед яких можна виділити теорію політичної системи Істон, Алмонд і Дойч, теорію політичної культури Алмонд, Верба, Рассел, теорія модернізації Аптер, Хантінгтон і Рікс. Якщо американська політична наука в першій половині двадцятого століття розвивається на основі біхевіоризму, зосереджуючи свою увагу на вивченні мотивів поведінки суб'єктів влади, характеру владних відносин, проблем розподілу ресурсів, то європейська політична думка спирається на традиційні академічні наукові напрямки, філософські, юридичні, історичні. Політична думка в Німеччині спочатку спиралась на традиції німецької класичної філософії та розвивалася винятково як наука про державу. Це загальне вчення про державу Елініка, чисте вчення про право Келезена. І в сучасній німецькій політичній науці можна виділити низку наукових концепцій, що базуються на теорії держави і права. Це Френкель, Хеллер і Штамер. Великий вплив на розвиток політичної теорії в рамках філософії держави мав Карл Шмітт тисяча вісімсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки, автор концепції тотальної держави, яка й досі активно використовується сучасними консерваторами у Ф Р Н. Важливою подією, що вплинула на розвиток не тільки німецької, а й світової політичної науки, стало заснування у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Інституту соціальних досліджень у Франкфуртському У Франкфурті на Майні, в якому у тридцятих роках формувалася так звана Франкфуртська школа. Це Хоркхаймер, Адорно, Маркузе, Фромм. Запропонована Франкфуртською школою теорія стала однією із провідних течій у світовій філософській, соціологічній і політичній думці ХХ століття. Серед основних напрямків німецької політичної думки виділяють фундаментальну політичну філософію Фегелін, Бергенштрасер і Страус, а також низку політико-соціологічних теорій, концепції радикального функціоналізму Лумана тисяча дев'ятсот двадцять сьомий — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки, критичну теорію суспільства Хабермаса тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий, теорію конфлікту Дарендорфа тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий роки. Філософські праці німецьких класиків і, у першу чергу, гегелівські історіософські міркування про сутність держави багато в чому визначали предмет дослідження у політичній сфері не тільки в Німеччині, а й в інших європейських країнах. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, де політика аналізувалася насамперед у контексті науки про державу. Спираючись на категоріальний апарат та методологію юриспруденції, розвивалася наука про політику в Іспанії, юридичне та політичні дослідження е, Де лос Ріоса, трактат про політичне правління Пасадо і почасти в Італії, роботи Кроче, Джентіле і Грамши, де переглядається і тісний зв'язок з економічними науками, політекономією, економічною теорією Парето, Моска. Політичні дослідження у Франції розвиваються у тісній взаємодії з конституційним правом. Помітним внеском у розвиток політичних досліджень стають роботи Островського, Зігфрида, Бюрго та інших. Дюгі і Оріо формулюють поняття політичного інституту, що стає одним з основних у сучасній політичній теорії. Моріс Дюрберже Керівник Центра порівняльного аналізу політичних систем, член Академії наук і мистецтв С Ш А, міжнародний консультант із проблем конституційного права і виборчої боротьби, перший з європейських учених, який вказав на необхідність розгляду політичної науки як самостійного напрямку досліджень, створює теорію політичних партій, що сьогодні стала класичною. Політичні партії тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Необхідно відзначити величезний внесок у розвиток політичної науки видатного французького вченого Роймана Арена тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки, автора понад шістдесяти наукових праць, серед яких у першу чергу можна виділити роботу «Демократія і тоталітаризм» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки, присвяченому теорії політичних режимів. Так, після Другої світової війни термін «політична наука» вживається для позначення нової соціальної науки, поява якої пов'язується з утворенням в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році під егідою ЮНЕСКО Міжнародної асоціації політичних наук. Предмет політичної науки, затверджений роком раніше на міжнародному колоквіумі в Парижі, містив у собі такі питання: політичну теорію, політичні інститути, партії, групи, суспільну думку та міжнародні відносини. Однак розбіжності в розумінні того, що вивчає політична наука, збереглися. Це не в останню чергу було зумовлено наявністю низки автономних центрів вивчення політичних проблем, а також соціально-економічними і культурними особливостями розвитку політичної думки в різних країнах. Одним з найпопулярніших підходів до визначення предмета політології є так званий плюралістичний інтеграційний підхід. Політологія за даним підходом розглядається як міждисциплінарна інтегральна наука про політику в усіх її проявах, що включає весь комплекс знань про політику. Отже, що ж включає в себе політологія? І ми можемо з вами розуміти, що це інтегральна наука. Вона включає в себе такі предмети або комплекс знань. Це правознавство, економічна теорія, психологія, культурологія, соціологія, історія і філософія.
З точки зору даного підходу в структурі політичної науки а, виділяють теоретичну науку, низку наукових дисциплін, що вивчають окремі сторони політики, політичну соціологію, політичну психологію, теорію міжнародної політики, політичну антропологію, політичну географію та інше, а також емпіричні політичні дослідження. Помилка в такому визначенні політології як науки є ототожнення будь-яких наукових знань про політику з а, політологією. Об'єктом політології дійсно є політика, політична сфера, але самостійна наука відрізняється від усіх інших своїм предметом. А в цьому випадку політика є одночасно і об'єктом, і предметом політології. Подолати дане протиріччя покликаний другий підхід – моністичний, що розкладає політологію як самостійну автономну науку про політику в усіх її проявах і взаємодії з іншими сферами суспільного життя. Отже, єдиним об'єктом вивчення політології є політика, зміст якої становлять відносини з приводу реалізації влади, у той час як для інших наук політична сфера є лише одним з низки досліджуваних об'єктів. Предметом політології як самостійної науки стає таким чином визначення не окремих аспектів політичного життя, зокрема, як досліджує політичні відносини соціологія, політичні інститути, правознавство, конституційне право, політичну культуру, психологія, культурологія, а всієї сфери політики в цілому, що знаходить найбільш повне відображення в категорії політична система, що поєднує в собі політичні інститути, політичну свідомість, політичні відносини та політичні процеси. Політологія таким чином визначається як наука про сутність, форми і закономірності виникнення, функціонування та розвитку політичних систем, політичних явищ і процесів, їх місце та роль у житті суспільства. Пето та Гравіц в своїй роботі «Методи соціальних наук» пишуть: Політичну науку можна визначити як вивчення того, яким чином люди використовують інститути, що регулюють їх спільне життя, та вивчення ідей, що приводять у рух людей, незалежно від того, створені ці ідеї ними самими або отримані від попередніх поколінь. У предметі політичної науки тісно переплетені ідеї інституту людини. У структурі політології виділяють два рівні. Основні – це теоретична наука, що ставить своїм завданням вивчення та аналіз політичних явищ і процесів, закономірностей їх розвитку, вироблення методології пізнання політичної дійсності. Основні складові даного рівня політичної науки – це історія політичних вчень, дослідження становлення і розвиток політичних ідей, поглядів і течій, теорія політики, концепції політичної влади, політичної системи, політичної культури, партологія, елітологія, теорія міжнародних відносин, геополітика, політична глобалістика та інше. Прикладну емпіричну політологію, пов'язану з аналізом конкретної політичної ситуації, безпосереднім впливом на поточну політику, досягнення практичного ефекту. Змістом прикладної політології є розробка політичних технологій, програм і процедур, спрямованих на проведення виборчих кампаній, врегулювання політичних конфліктів, політичне прогнозування, планування і консультування, формування суспільної думки та інше. Методи, що застосовуються політичною наукою, можна поділити на три основні групи. Це загальнотеоретичні, нормативний, порівняльний, біхевіористський, психологічний, системний, інституціональний, структурно-функціональний. Загальнологічні – аналіз і синтез, індукція та дедукція, абстрагування, логічний аналіз. І третє – це методи емпіричних досліджень, аналіз документів, анкетне опитування, спостереження, експертні оцінки. Отже, Бро а, казав про, в своїй праці «Політична наука». У політиці, де найгірші пристрасті можуть раптово перетворити людей на фанатиків, замутити забобонами їхню свідомість, завдання політичної науки – вносити холодний, тверезий, деміфологізуючий об'єктивний погляд. Специфіка політологічного знання визначає функції політології.
Це методологічна розробка ефективних способів пізнання політичної реальності, аксіологічна дає оцінку різним політичним подіям, явищам та процесам, функція соціалізації, формування політичної культури, політичних цінностей і моделі поведінки, гносеологічна пізнавальна розкриває закономірності розвитку і функціонування політики, прогностичне визначення можливих форм та напрямків розвитку політичних відносин і практичне політичне проєктування, розробка ефективних методів управління політичними процесами. Отже, Доб казав так в своїй, в своїй праці «Розділена демократія». Мета політичної науки – це зрозуміти форму, багатоваріантність і випадковість політичних змін, а не передвіщати зміст непередбачуваного і неіснуючого в довгостроковому і субстанціональному сенсі стійкості. Отже, сьогодні ми завершили з вами розгляд теми, а, першої теми з дисципліни політологія, і на вас чекає уже практичне заняття, семінарське заняття, в якому ми будемо розглядати і більш ширше обговорювати всю тематику, яка стосується теми політологія як наука.